Усі, мабуть, знають, що складносурядним реченням називається складне речення, частини якого з'єднані сполучником сурядності. У Сергійка є велосипед, однак він стоїть без діла. Перша граматична основа, тобто перше просте речення. У Сергійка є велосипед. Велосипед є. Він стоїть без діла, друге просте речення. Він стоїть – це друга граматична основа. З'єднані ці дві частиночки сполучником сурядності однак. Сполучників сурядності не так багато, їх дуже легко запам'ятати. Ось деякі з них ви бачите на екрані. І, й, та, а, але, однак, проте, зате. Запам'ятайте, що в складносурядному реченні коми перед сполучниками ставляться завжди. Але є випадки, коли перед сполучником «і» ми не ставимо кому. Подивіться на ці два речення. Сонечко прокинулося і пташки заспівали. Нарешті сонечко прокинулося і пташки заспівали. В чому ж різниця? Чому в першому реченні перед сполучником «і» стоїть кома, а в другому реченні, як бачите, її немає? А справа в тому, що в другому реченні є спільна частина, другорядний член для обох простих речень в цьому складносурядному. Нарешті, нарешті сонечко прокинулося, нарешті пташки заспівали. Якщо в складносурядному реченні є спільна другорядна частина, найчастіше це обставина, то кома перед сполучником «і» не ставиться. Дуже легко.